По землях далеких із краю у край спішив я до вас на гостину, бо країна ваша – це сам Божий рай, красива, чарівна родина. Ось нині, власне, рік й минув, як на землі отут я був. Усіх до праці закликав і щастя й радості бажав. Десь тут є діти, які сьогодні хотіли прийти на зустріч з Миколаєм, чемні і хороші, то прошу, прошу, заходьте. Оце йдуть такі гарні, гарні, чемні, слухняні, які добре вчаться, які знають молитви, моляться. Прошу, заходьте, присідайте. Віршики, коляду. Якщо знаєте, мої любі, дарунки знайду. Хто сміливий, хто перший? Йой, яка красуня йде! Ходи, моя гарна, як тебе звати? Як тебе звати? Яка красуня! А Віталік як готувався до зустрічі з Миколаєм? До церкви ходить Віталік? А молитви знає, а віршики? А можеш розказати нам? Розкажи.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. А якщо він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Молодець, Віталік. Молодець, ти в якому класі?
Шостому.
В шостому. А в яку школу ходиш?
Четвертому.
Молодець, молодець. І ти слухаєш і тата, і маму. Який хороший. Я вітаю тебе зі святом, і нехай у тебе ще буде багато дарунків. А як ти готувалася? Можеш розказати до свята Миколая?
Готувалася, прикрашала ялинку, писала листа, допомагала мамі.
Як? А цілий рік допомагала мамі.
Цілий рік.
Молодець, молодець. А можеш розказати нам, що ти знаєш, який віршик, чи як, що саме особливе ти приготувала на зустріч зі мною?
Добре. Віршик.
Розкажи тоді.
В цю різдвяну ніч чудову українці знову й знову. Хлопці вінчують, дівчата щедрують, а усі разом колядують, колядують.
Молодець, молодець. А в школі як добре вчишся?
Я не в школі, я в ліцеї вчуся.
А добре вчишся в ліцеї?
Так.
Молодець, молодець. Я тебе вітаю.
Дякую.
Хай у тебе все буде якнайкраще.
Будь слухняна. Добре?
Добре.
Дякую.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Молодець, молодець, ну просто молодець. Я вітаю тебе зі святом, і в тебе буде ще багато дарунків. А Андрійко скільки рочків має?
6.
6 рочків теж, ти ще не ходиш в школу.
Ходжу.
Ходиш в школу, а в яку школу?
Четверту.
Четверту школу тут, у своєму місті, так ходиш в школу? Ну і як ти готувався на зустріч?
Подарував мамі прикрасу ялинку.
І вже всі мають вдома ялинку, так? Молодці, які молодці. А що ти вивчив? Віршика якогось, чи, може, пісеньку заспіваєш?
Вірш.
Віршика, ну тоді розкажи нам.
Тихо, тихо, вже смеркає, швидше спатоньки ляга. Неодмінно завітає чудотворець Миколай.
Молодець. І ти направду такий слухняний вдома. Ну, я все бачу, але я ще хочу перепитати, чи ви щиро признаєтеся в тому, що ви направду чемний, так? Молодець, і молишся зранку і вечором, так? Молодець. Молодець, я вітаю тебе зі святом, у тебе буде ще багато дарунків. Отут я теж приготував для тебе подаруночок. Прошу. Як тебе звати?
Софійка.
Як-як?
Софійка.
Софійка, така гарна Софійка. Чи скільки тобі рочків, Софійка? Скільки?
Так.
Отак рочків. Отака молодець Софійка. Рости велика і здорова, на радість усім, і татові, і мамі, і бабусі, і дідусю, усім, усім. Добре?
Так.
Ну, молодець, іди до матусі, іди. Не помилився, що зайшов сюди. Хай вас Бог охороняє, мати вас Божа береже. Будьте чемні і слухняні. І чекайте на зустріч зі мною через рік. Дякую вам, любі. До нових зустрічей!